Я часто була досить упередженою до людей зі Сходу, людей з центру, російськомовних українців. І лише тут, в Тбілісі, я зрозуміла, як важливо не відкидати жодного українця, не відкидати з громади і навпаки, тому що кожен українець є цінним, особливо зараз. І я бачу в нашому клубі «Під лампою», я бачу, наскільки відбувається оця самоідентифікація. Самоідентифікація навіть людей, які все життя прожили в Україні і тільки зараз починають розуміти, що вони українці. І лише зараз починають розуміти, наскільки важливо знати, хто ти, про що ти, про що твоя країна, про що таке бути українцем.
Повертаємося до культури, історії, літератури і прямуємо в прямому ефірі до Сакартвело. Бо, власне, все це про діяльність українського розмовного клубу «Під лампу» в Українському домі в Тбілісі. Йому в роки. І, власне, зараз, буквально годину тому, завершилось чергове засідання клубу. З нами на зв'язку ініціаторка та керівниця клубу до повномасштабної війни лучанка, а нині жителька Тбілісі Ореста Осійчук. Вітаю, Ореста, в нашій студії.
Вітаю дорогих лучан, дорогих земляків. Сердечний привіт з Тбілісі до рідного Луцька. Я знаю, що Луцьк святкував річницю 13 вересня, тому вітання всім, друзі, і до перемоги. Я слухала ваших попередніх спікерів і розумію, наскільки ми всі робимо якусь свою справу, здається, всі щось різне роблять, але насправді ми робимо спільну справу, і насправді ми всі дуже поєднані, чи ми за кордоном, чи ми в Україні, але ми працюємо для того, щоб Україна була почута, для того, щоб за кордоном, так, Україна була не дезорієнтована, українці в війні були сильними. І українці в Грузії, насправді наш розмовний клуб, він був започаткований як така, як, ну, свій до свого по своє, як така група людей, які тулилися один до одного, хотіли почути українську мову, хотіли почути про Україну, про українську історію.
І клуб «Під лампою» був започаткований ще в 2022 році, в листопаді. А вже 2 роки, як ми існуємо як частина Українського дому в Тбілісі, бо саме Український дім в Тбілісі як проект, він стартував в 23-му році, в вересні місяці, і ми є такою частинкою, невід'ємною частинкою Українського дому в Тбілісі. І саме голова Українського дому Валентина Марджанашвілі і була ініціаторкою заснування клубу «Під лампою» ще в 22-му році. Я виросла на Волині в україномовному, такій повністю українській бульбашці, і я часто була досить упередженою до людей зі Сходу, людей з центру, російськомовних українців. І лише тут, в Тбілісі, я зрозуміла, як важливо не відкидати жодного українця, не відкидати з громади і навпаки, тому що кожен українець є цінним, особливо зараз. І я бачу в нашому клубі «Під лампою», я бачу, наскільки відбувається оця самоідентифікація. Самоідентифікація навіть людей, які все життя прожили в Україні і тільки зараз починають розуміти, що вони українці. І лише зараз починають розуміти, наскільки важливо знати, хто ти, про що ти, про що твоя країна, про що таке бути українцем. А для цього потрібно знати свою історію, свою культуру, про своє мистецтво. Ми дуже довго були такими, знаєте, людьми без коріння. Ну, зрештою, Російська імперія, потім Радянський Союз, це все, що мала зробити імперія, це відрізати народ від його кореню. А коріння українців є дуже глибоким, є дуже потужним, і нам є про що знати, є нам про що дізнаватися і що любити. Насправді ми тут вчимося любити себе через призму України і Україну через призму себе, а ми дуже різні. Ми дуже різні від Ужгорода, від Луцька до Донецька, до Полтави, до Чернівців, до Чернігова, до Керчі. Ми дуже всі різні, але насправді ця різність і робить нас, ну, такими сильними, такими потужними, такими багатими і примножує наше оце потужне коріння, яке і дає, напевно, ось цей такий цвіт українського дерева, потужного українського дерева, і зараз насіння українців розпорошується по всьому світу, так, по всьому світу є нашого цвіту, але важливо, що інколи за кордоном, і я бачу про це в Тбілісі, українці, от я часто чула цю фразу, чому я не знав цього в Україні, чому я не чув цього в Україні. І наш клуб перетворився на таку спільноту, де кожен має свій голос, де кожен розповідає, кожен ділиться, кожен може щось додати, так, додати до пізнання інших і пізнання себе для нашої такої діаспори українців в Грузії.
Зізнаюся нашим глядачам в тому, що і півтора року тому навесні я була випадково під час одного з ваших засідань гостею. І я була вражена, тому що так співпало, це був знак долі, що воно було присвячено Олені Пчілці. То розкажіть детальніше, що це за засідання, як це часто відбувається, як обираєте теми, як ви обираєте запрошених гостей і хто приходить?
Ну, насправді, я така диктаторка в нашому клубі, <laughs> я сама обираю теми, я дуже часто сама є спікером, і ми дивимося фільми документальні, ми потім обговорюємо, але тему обираю я, хоча на завершення нашого клубу я інколи запитую, от є така ідея, ми, наприклад, розмовляємо, розмовляємо і зачепили щось. Сьогодні, наприклад, ми говорили про Архипа Куїнджі, ми говорили про успішних українців, про цей, знаєте, успішний успіх, тому що дуже багато ми не знаємо таких щасливих історій, історій успіху відомих українців. І дуже часто цих відомих українців в нас вкрала Росія, тому що тільки, напевно, з 23-го року картини Архипа Куїнджі стали в світі підписувати як українського художника, так, а не російського, тому що до цього Архип Куїнджі в світі вважався російським митцем. І от на клубі «Під лампою» ми говоримо дуже часто саме про якісь такі сторінки нашої історії. Це як і про мистецтво, про літературу, про культуру. Ми влаштовуємо різні майстерки, долучаємо українців до забутих традицій українських, до писанкарства, до витинанок. Тобто, ну, намагаємося не лише поговорити, але й щось зробити своїми руками, навчити, щоб ці знання передавалися з любов'ю вже молодшому поколінню і не забувалися.
Ця ініціатива і робота клубу «Під лампою» – це волонтерська робота чи, можливо, є якась хоч підтримка в межах певного проєкту?
Насправді все це починалося, ми робимо це для себе. Ну, ми не робимо це для когось, тому воно не потребує ніякої оплати. Ми робимо це один для одного. Я роблю це насамперед для себе, тому що це мені важливо. Але зараз Український дім як проект створений за фінансування німецького уряду і посольства Німеччини, а також організації ПРООН, це UNDP. І ми маємо змогу орендувати приміщення, чудове приміщення в центрі старого міста, і це полегшує доступ до всіх заходів і всіх послуг, які надає Український дім. А наш проект, наш клуб, ми збираємося щочетверга о 6 годині, і ну, він насправді не потребує ніякої такої фінансових вкладень. У нас є для цього дім, у нас є для цього стіни, у нас є для цього люди, бажання, тому так.
І крайнє запитання, Ореста, а чи тільки українці приходять на засідання цього клубу?
Ні, звісно, не лише. Взагалі Український дім, він відкритий для всіх друзів України. І ми відкриті так само для абсолютно кожного, хто готовий чути, хто готовий розуміти, хто готовий ідентифікувати себе як друга України. І ви знаєте, що в Тбілісі дуже багато росіян, і от про тих хороших росіян я знаю, що для мене ідентифікація, ну, тобто, коли людина говорить «я проти війни», ну, це таке дуже ефемерне якесь, вже таке заїжджене, аж нудить від цієї фрази, тому що коли людину далі питаєш, добре, ти проти війни, чим ти хочеш, щоб закінчилась ця війна? Перемогою України чи Росії? І ось тут хороші росіяни закінчуються, тому що ну, не знаю, там 0,00 якийсь 1% можуть сказати, що вони хочуть, щоб перемогла Україна, вони донатять на ЗСУ, тобто є і такі росіяни, а решту, ну як, ну це ж наша страна, і тобто, ну, ти проти війни, але ти за свою країну, яка воює, яка розпочала агресивну війну, неспровоковану агресію проти сусідньої держави.
Дякую. Дякую, Оресто, за участь в ефірі. Дякую за небайдужість і той величезний шмат роботи, який ви робите.
Будь ласка.
Вітання всім в Українському домі в Тбілісі.